Не знаю, що вибрати: велику, середню чи маленьку порцію. Ми не лише підкажемо, а й покажемо все на прикладі героїв нашого нового челенджу. Буде цікаво та дуже пізнавально. Обіцяємо. Привіт, я хочу чупа-чупс. Ось гроші. Будь ласка. Вау, як круто! Вітаю, мені б теж хотілося карамель, тільки більше. Звісно, як скажете, ось тримайте. Рано радіти, мій льодяник буде найбільшим. Я готова заплатити за це стільки завгодно. У нас є щось, що підходить для вас. Прошу. Клас, це те, що я хотіла. Неймовірно, оце так. Я хотів би опинитися на її місці. Ей, акуратніше! Ми заплуталися у твоїй обгортці. О, яка смакота! Я не шкодую, що його купила. Ай! Яка розтяпа! Це ж треба було так впасти.